Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський годинник ORIENT, що належить до колекції Contemporary. Циферблат зеленого кольору з ефектом сонячних променів. Накладені годинні мітки та стрілки золотисті. На них та на маркерах є люмінесцентне покриття. Логотип традиційно розміщено зверху. Нижче напис Automatic. Знизу винесена секундна стрілка. Трохи вище знаходиться так званий Open Heart. В годиннику стоїть автоматичний калібр еф шість ес двадцять два. Є можливість ручного заводу. двадцять чотири камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, точність ходу плюс двадцять п'ять, мінус п'ятнадцять секунд на добу, запас ходу сорок годин. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі, на верхніх гранях вушок сатинування. Інша частина корпуса має дзеркальне полірування. На заводній головці логотип бренду ORIENT. Діаметр сорок цілих вісім десятих міліметра, відстань від вушка до вушка сорок вісім міліметрів, товщина десять і дев'ять міліметрів. Комплектується сталевим браслетом із застібкою з кнопками. Крізь задню кришку можна спостерігати за механізмом. Тут також вказані основні характеристики. Кришка загвинчується. Ось так годинник виглядає на моєму зап'ясті. Нагадаю, обхват шістнадцять сантиметрів. Ціна чотириста доларів. Посилання на сайт залишаю в описі до відео. Крім того, запрошую на примірку до нашого магазину в Кропивницькому. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!